Володимир Сірко розпочав свою кар'єру сапера у 2006 році в МНС, коли на Прикарпатті лише формувалася піротехнічна група. Його перша ротація була у Новобогданівку, де він зі своєю групою розміновував склади. За його словами, робота сапера відрізняється від того, що показують у фільмах, адже ця професія вимагає постійного навчання та обміну досвідом.
Я, чесно кажучи, таке поняття, ну, сапер я розумів, одним словом, але ще до кінця не міг зрозуміти, ну, саму суть, істину безпосередньо. Бо таке там по фільмах зовсім інше, там, а насправді це не також легко воно все дається, навчання. Ну, скажімо, роки досвіду вже трошки, знаєте, ну, сапер постійно вчиться, все життя. Тут багато чого нового, починаючи з повномасштабного вторгнення, є такі типу і мін, і різних вибухонебезпечних предметів, що інформації взагалі немає ніякої. Ні в підручниках, ні в відкритому доступі в інтернеті ти не знайдеш їх. Ну, але таке, обмінюємося з іншими хлопцями, ну, набиваємося трошки досвіду.
Володимир згадує свої ротації у Костянтинівці, Станиці Луганській, Донецьку та багатьох інших містах Сходу країни. Його завданням було очищення територій від вибухонебезпечних предметів, таких як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні елементи, становили серйозну загрозу для мирного населення.
Вони, дивіться, вони мирне населення, вони просто закидують касетними бойовими елементами, розумієте? Вони не зважають ні на що, абсолютно. Ти йдеш по полі і збираєш, ну, так як ви по лісі гриби збираєш. Наприклад, у вас так є ділянка, ви приїхали працювати по гуманітарному розмінуванню, ви працюєте, ви сьогодні тут почистили, вони вночі взяли, закидали. Провели розмінування, там розтяжки якісь були, познімали там. Але людина приїхала там з чоловіком, ну, жінка з чоловіком приїхала, каже, нас щось там, вроді щось там є, ми щось там бачимо. Безпосередньо особовий склад вдівається і вирушає в той напрямок, де, ну, побачили. І це знімається. І знаєте, як приємно, коли відчуття, люди щасливі, там дякують, знаєте.
Володимир підкреслює, що робота сапера супроводжується ризиком, але головне – це злагодженість підрозділу та підготовка. Він згадує, як під час виконання службових обов'язків в селі Посад-Покровський на Херсонщині отримав поранення від касетного бойового елемента. Врятував його бронезахист, професіоналізм колег та медиків, які оперативно надали допомогу.
Поранення я отримав на Херсонщині.
Чорнобаївської територіальної громади, Посад Покровський населений пункт. В ході виконання розмінування безпосередньо. Правда, що одне мене спасло, що я був в засобах захисту, ну, і окуляри був досить, скажімо так, окуляри це так залишився без очей. От, касетний бойовий елемент. Правда, там самоліквідація, вона давно вже мала бути спрацьована, сам, так як він мав себе призвести до знищення, але по якійсь причині не відбулося цього. В першу чергу, після поранення я думав, що я буду робити, чи я буду взагалі далі проходити службу. Ну, правда, думок різних було там, але, кажу, завдяки, кажу, ну, керівництву в першу чергу, що мотивувало, що все буде добре, ти не переживай, будеш служити, тримайся. Ну, кажу, підтримка досить така потужна в мене була, що, ну, і це стимул був. Блін, хлопці, знову ж таки. Мені мій начальник безпосередньо, який був зі мною, коли стався підрив, мені каже: "Вова, ти їдеш зі мною?" Я кажу: "То чого не їду?" Кажу, "Бери мене", <laughs> кажу, все.
Важкий бронезахист та металошукач змінив на указку та парочку 3D-стендів. Сапер проводить навчання, розповідаючи про безпеку при виявленні вибухонебезпечних предметів. Тепер Володимир зосереджений на навчанні мінної безпеки, особливо для дітей та молоді, в ліцеях, університетах. Він наголошує, що люди повинні розуміти ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, адже це питання життя та безпеки.
Розумієте, робота по мінній безпеці безпосередньо пов'язана, щоб попередити населення, які ризики, розумієте, як діяти в таких випадках. Ну, але хтось бере це до уваги, хтось якось так собі легко ставиться до того. Бо у нас різні моменти бували, коли ти їдеш образно по ґрунтовій дорозі там, чи по асфальтованій, так, ти знаєш, що це безпечно, нічого ти в асфальт не закопаєш. А коли вже ґрунтова дорога трапляється, безпосередньо автомобіль зупинявся, виходили сапери з приладами і прохід робили для техніки. Бо бували випадки в нас, ну, маю на увазі серед мирного населення, там говориться, не їдь туди в ліс, ну, чомусь поїхали.
Загрузив дрова, розвертався і наїхав на протитанкову міну. Не дійшло, на другий день знов він сідає за другий автомобіль і знов наїжджає.
Так, ця історія є яскравим прикладом непереможного українського духу. Вона демонструє силу волі, рішучість та відвагу, які характеризують багатьох рятувальників. Незважаючи на тяжку травму та труднощі, сапер не тільки продовжив службу в ДСНС, але й знайшов нову мету – навчання дітей правил безпеки.